Ну що ж, наживив я вже редуктора. Кріплення в мене це було. Я колись млина робив до трактора. То оце було тільки що трошечки подовшив, подовжив на чотири сантиметри. І таке. Значить що, получається трошки, трошки халепа. Халепа в тому, що в редукторі, <clears throat> ну не в редукторі, а в самому розташуванні редуктора. Якщо ставити ось о центр, получається, центр всієї конструкції, якщо ставити редуктора прямо, щоб був прямий виход на, на вал, то редуктор буде дивитися, ну, ось на цю, получається, на правий розкос. Отак. Сильний мені показується, що сильний буде виворіт, злом кардана. Так як у мене, <clears throat> як у мене гуки, е, ча, е, хрестовина на карданові двадцять сім, ну це він буде, считайте, на цих самих тридцять градусів, він буде завалений. Один варіант. Або ставити, щоб він дивився по центру, ну, прямо на вал, е, даже не прямо, скажімо так, на вал, а ну, він все рівно трошечки, там градусів, може п'ять-десять буде дивитися в сторону. Бо якщо зробити прямо на вал, то сильно отам буде коліно. Таке плече велике. Або другий варіант ставити отак, як є, тільки тоді потрібно або купувати карда... хрестовину, верніше не хрестовину, а гуки е, з подвійної хрестовини. Ну, тобто він розрахований на такі великі е, кути перелому. Або ж лишати так, як зараз ось воно є, тільки що думати тепер, як поєднати привід отам.
Бо зразу я план- планувалося так, що вал буде, вал буде рівний. Ось о, одна півзірочка, ось о, друга півзірочка. Вона одна до одної отак стає ось його, отакого. І виходить, що ланцюгом двадцять п'ятим з'єднуєш їх до кучі. І все. Тут два корпуси з підшипником і більш нічого не потрібно видумувати. Але як з таким варіантом, то виходить, що потрібно, потрібно щось мундрувати. Або робити е, з резини отут якесь гибке з'єднання, або ж все-таки прийдеться, не знаю, або купувати той е, хрестовину. Ну, вона не хрестовина, там виходить, е, як же це правильно назвати її? Ну, що там іде два гука і посередині ще така е, штука, що дозволяє, ну, майже там, ну, не сорок п'ять градусів чи це, не дев'яносто градусів ізлом, ну, мабуть, сорок п'ять градусів це точно. Та й отака, отака дилема наступає. Хотілося б м, взагалі без токара, без, без, без всього обійтися, тому як оце все діло планувалося без токара, ну, ну нічого. Щось будем, щось будем чудити. Так, ми продовжуємо. Так, ну, або трошки полазив у своїх цих загашниках, знайшов двадцять сьому хрестовину і знайомий підігнав, це якщо не помиляюся, наче на тридцять дев'ята. Ну, здоровецький гук, я не знаю, чого це він, ну, в нього. Да, наче тридцять дев'ята, бо гуглив тридцять дев'ята хрестовина, але парадокс, це хорошо тим, що тут на тридцять, під, ну, під посадоч на тридцять і там на тридцять, що на редукторові на тридцять, що сюди. Значить, вал у мене під подшипник тридцять п'ятий, підподшипник двісті сім, значить на тридцять п'ять. Ну і відповідно, все рівно, що мені тоді було, треба було подовжувати його якось, цей вал, хоч і через ципки, е, цей, ну, цепове оте з'єднання.
Е, що тепер поєднати? Ну, знайшов я ось о, кусок у мене геть уже готове із під шпонку, під усе. Це я так ось он, <clears throat> на, ну, не наставив. Ось такий у мене кусок під, під посадочне на тридцять, а тут, мабуть, е, також на тридцять п'ять. Ну, думка моя яка? Вирізати так, як я завжди полуося собі е, цей з'єдную. Вирізати тут четверть і вирізати тут четверть, уставити в трубу, у мене є труба, отцентрирую і обварю. Тут трішки, якщо де буде яка вібрація, то буде трошки хрестовина гаси, гасити цю коливання. І, і потім так же само піде передаточне число ось на оцю кінцеву зірочку. То як такий варіант. Або ж хрестовина здорова. Зараз я попробую поставити так, як він м, повинен бути по центру. І подивлюся, якщо не ламає, нема сильного такого злому. Тому як тут максимально, ну як, мінім, ну максимум, скільки можна було сюди видвинув, що воно так. Сюди не отак стоїть косо, і там не стоїть рівно, ну теж кардан буде йти під, чуть-чуть під певним кутом. Тож я думаю, що ось, <clears throat> ось так, як можна бачити, ну кардан, кардан ось гук, він не сильно буде в нього, бачите, е, ну, я скажу так, майже рівний. О. А як е, буде він рівно стояти, ну побачу, то можливо в нього буде такий трошки більший, ось так як буде видно, отак ось рівно, а на тій стороні, то можливо він буде десь з отакого, що трохи не є хорошо. Буде більше <clears throat> навантаження на хрестовину. Ну, зараз, зараз побачу. Це все, як той казав, методом тика, методом проб і ошибок. Тому як конструюю без трактора. Ще я під трактор не вообще не знаю, зварюю, а потім викотимо на двір і побачу. Підійде, підійде, не підійде, то тоді знов, <laughs> як ти казав, переробляє. Ну нічого. Так, слідкуємо. Так, трохи темно вже. Але що я Зупинився я на такому варіанті. Виходить, <clears throat> тут е, гуки великі, е, хрестовина також велика. То значить, і злом ось так мінімальний буде отакий варіант. Сюди вже щось, щось придумаємо зробити трубу на кардан. Не вистачало ж цього кінчика, я уварив. Люфт чи коливання, бієння, та б його практично практично немає, як в, в, в домашніх чи в кустарних умовах, то нормально. Тут ще компенсує оцей трошки шат на зірочки. Якщо тут буде трошечки коливання, то отам компенсує. Подовжив чи з'єднав я таким чином. Мене, я вже неодноразово так і полуося з'єднував на передкові, воно в мене над шифінгу ходить та й ходить, саморобний тракторець був, то також з'єднував таким методом замком і все. Більш, цей більший вал тридцять п'ять, тут тридцять два. Через трубу. Головне, щоб якщо вона буде геть зміщена на в один бік, то головне, щоб були центра на одній вісі. Тобто оцей центр і відповідно той центр, і він все рівно буде, як так начебто буде ходити, а центра будуть на одній осі. Так, на цьому краю зараз зробимо шпонку чи шпонпаз під ось так, ну, під зірочку. Тут тридцять п'ять, зірочка тридцять п'ять. О, полотно, що це восьмерка, десяточка. Зробимо і все буде чітко. Потім будемо стикувати вже, е, набирати корпуса. Ось ці двісті сьомий підшипник в корпусі.
І робити замки під цей, <clears throat> не, не замки, а кронштейни під підшипники. І, в принципі, можна буде а, ще зробити третю точку. І, в принципі, можна буде запускати, пробувати. Так що слідкуємо. Ну що ж, ось такий получається кінцевий результат, можна сказати. Залишилось тільки просверлити чотири отвора, приварити, получається, <clears throat> кронштейн, кріплення під, під опорний підшипник, прорізати шпонку, чи цей, канавку під шпонку. І все. І можна випробувати. Поки завершаю, тому вже як годин дванадцять ночі, мабуть. Знову в нас ляпотить. Коротше, день у день. Так, все крутиться. Легесенько, ну поки ще підшипник не зацигоканий. Але е, цей не водить, дивіться, бачите, підшипник. На місці стоїть корпус. <clears throat> Цей е, трішки, трішки соває його. А. Але як він тут закріпиться, то буде отут ось компенсувати оці всі коливання і, і все остальне. Так, я продовжую, а ви дивіться. Так, ну що ж, отакий фінальний результат. Підцепив до трактора. Стала як, як, як тут вона наче й була. Е, зроблені під доску на шиїться. Я вже провіряв, випробовував. Ну як, поїхав на город, на люцерку, наносив кабаків. Наносив кабаків і попробував, як воно Як воно скатує. Доволі непогано. Зробив такий кожух. Получається, поставив натяжника, так як натяжник, а як успокоїтель. Із підшипника, получається, метал на метал, але виходить, що він у коробі, то такий, ну, шум видає, <laughs> що наче там я не знаю що. Все, кардан, все чітко. Тут у мене був, я колись купував, нагадав, купував косілку сегментну, і в ній оцей її рідний кардан під такий квадрат. Все стало. Ну, в цьому одному місці, ось тут, де я подовжував, з тієї сторони хорошо відцентрований вал. Тут чуть-чуть десь він не то, що там кривий, а десь трошки зміщений від центра. Ну, там він небагато. І трохи виходить, якби наче вібрація. Е, отут. Як би так показати. Ну, я зараз заведу і покажу. Хотів зробити, наварити шнека, наварити ну, проволоку. Але так як трошки є вібрація, то в принципі не буду я поки варити. Якщо не, не буде воно справлятися зі своєю задачею, то наварю проволоку, тут багато нічого не треба, переробляти не, не треба. Е, по поводу трошки вібрації, в холосту якби наче є, е, а як опускаєш на землю, ну, котиш по землі, по ґрунту, то воно все, все пропадає. Е, так, зараз давайте я заведу. Буде тут трошки шумно, тому як цепок в кожусі і віддає, віддає звук. М-м, зараз навісу, потім опустю і розміри я зніму окреме відео е, по, по розмірах. Що й до чого і з чого я робив.
Ну, отак працює. Гідравліка піднімає трактор чітко. Вага десь в районі двісті плюс. Пробував, то гарбузи викотує. Отаке короткі дві серії. Ну, вони не короткі, а по хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, той пролистав. Бажано, щоб ще поставили вподобаєчку. І підписались на канал. Вам не тяжко, а мені приємно. Ну що ж, всім віка й здоров'я, на все добре і до зустрічі на випробуванні.